5 серпня. Вівторок. Висока духовність можлива. А тому, хто може зберегти вас від падіння і поставити перед своєю славою непорочними в радості. Юди 1:24. Христос дотримувався всіх вимог закону. Завдяки своєму досконалому послухові Він дав змогу кожній людині коритися Божим заповідям. Якщо ми підкоряємося Христові, тоді наше серце з'єднується з Його серцем, наша воля зливається з Його волею, наш розум стає одним цілим з Його розумом, думки підпорядковуються Йому, ми живемо Його життям. Ось що означає зодягнутися в шати Божої праведності. Тоді Господь дивиться на нас і бачить не прикриття з фігового листя, не наготу і потворність гріха, а свій одяг праведності, який являє собою абсолютний послух закону Єгови. За допомогою плану спасіння Бог забезпечив людей можливостями для виправлення кожної гріховної риси характеру, для опору кожній спокусі, якою б сильною вона не була. Найбільша спокуса не може слугувати вибаченням для гріха. Яким би важким не був тиск на душу, беззаконня – це наш власний вибір. Жодна земна чи пекельна сила не в змозі примусити людину грішити. Перш ніж пристрасть візьме гору над розумом, а над правдою запанує нечестя, воля людини повинна погодитися зі злом, а серце підкоритися йому. Якщо ви стоятимете під закривавленим прапором князя Еммануїла, вірно виконуючи його служіння, ви ніколи не підкоритеся спокусі, тому що поряд з вами стоїть той, хто здатний зберегти вас від падіння. Нам слід позбутися всіх гріховних схильностей. Коли ми долучаємося до божественної природи, то успадковані й набуті пожадання до зла зникають. Ми стаємо живою силою для здійснення добра. Постійно навчаючись від божественного учителя, щодня зливаючись із його єством, ми співпрацюємо з Богом, перемагаючи сатанинські спокуси. Працюючи разом з Господом, людина стає єдиною з Христом, як і Христос одне з Отцем. У такому разі ми перебуваємо з Богом на небесах. Серце спочиває в мирі та впевненості в Ісусі.